З самого початку проаналізувати конкурентів, проаналізувати ринок, визначити, хто ваші клієнти, хто ваш ідеальний клієнт. Раніше це все робилось вручну, а сьогодні це можна скоротити і якісніше, і швидко зробити за допомогою ей ай-асистентів. Це все рівно, що ви взяли команду працівників на роботу, надали їм посадові обов'язки і інструкції, як вони мають працювати, до того базу знань про ваш продукт, і таким чином вам, не вкладаючи кошти на зарплату, ви створюєте собі таку ось цифрову команду ей ай-асистентів, які допомагають вам працювати в вашому бізнесі. І це вивільняє і час, і збільшує кошти. Тобто все залежить від контексту, і використовувати все треба з розумом, тобто будь-яка технологія чи будь-що завжди має дві сторони. Так, все залежить від нас, як ми її будемо використовувати.